Зона проведення АТО стає меншою із кожним днем. Українська армія продовжує наступ. За добу повністю звільнили три населених пункти – Круглики, Міусинську у Луганській області, а також Пантелеймонівку у Донецькій.
Сили АТО зачищають місто Красногорівку і звільнено два дні тому Мар'їнку. Вони перебувають за вісімнадцять кілометрів від Донецька. За деякими даними, там можуть ховатися до трьох тисяч бойовиків. Їх активно шукають бійці батальйону «Донбас». Вони побували вдома у самопроголошеного мера, який утік, збирався похапцем. У його будинку військові виявили кімнату, де швидше за все силою утримували людей. Двері відчиняли за допомогою гранат.
Есть.
Саме місто дуже постраждало, особливо житлові будинки. Терористи облаштовували вогневі точки прямо в квартирах і на дахах будівель. Місцеві жителі розповідають, бойовики стріляли по будинках так само, як і в інших містах. Але російські телеканали все перекручували.
После обстрела моментально приезжает российское телевидение, а потом обстрел прекращается.
Сейчас просто пустота. Смотришь на Марьинку, что, какой город был и какой сейчас стал.
С утра стреляли непонятно куда, конечно. Неизвестно, кто это тут погромил все, вот это сразу закрадывается сомнение, понимаете.
У людей ні води, ні світла, ні газу. Працює всього два продуктових магазини. Вижити допомагають військові, привозять хліб, регулярно доставляють воду. Повернули в місто міліцію і допомагають людям організації самоврядування.
Мы бы поприветствовали, если бы наша власть здесь появилась. Где они? Света уже нету, сколько дней, наверное, десять, если не больше. Газа нету.
Военные помогают все. И гуманитарку вот недавно давали и сахар, и очень нормальные хлопцы. Тут нас пугали. Все нормально, ничего, никто никого не трогает.
Особливо запеклі бої зараз точаться за Горлівку й Донецьк. З'явилася інформація, що саме в Горлівці зібралися ватажки банд. Те, що ці міста в щільному кільці української армії, говорить і Стрілков, він же Гіркін. А ось інформація про звільнення силами АТО у Красного Луча не підтвердилася. Таким чином бойовики готують провокацію. Як нам пояснили військові, терористи планують обстріляти мирне населення і потім звинуватити в цьому українських вояків, які нібито перебувають там. Альона Завора, Андрій Лащ, Ірина Баглай, телеканал «Інтер».